Комплексна підготовка. Що я маю на увазі? Мова йтиме про саму процедуру подачі на візи, а саме те, чи можна окремо зараз робити анкету, реєстрацію, страхування і там всі решта послуг. Чисто теоретично так, але на практиці, друзі, дивіться, до мене от сьогодні писало декілька людей за страхування, декілька людей за анкету. Страхування окремо ви можете зробити, але окремо анкету як таку ви не можете зробити, тому що коли йде процес реєстрації, там йде процес заповнення візового формуляра, оплати послуг і так далі. Там цілий такий комплексна така структура, тому, власне, я це і назвала комплексна підготовка. Якщо ви робите самі всі документи, самі реєструєтеся, готуєте пакет і бажаєте подати, все ок, ви робите самі. Але якщо ви хочете скористатися там чиєюсь послугою, скажімо, щоб хтось вам заповнив анкету, страхування ви зробите в іншому місці і так далі, то це не дуже хороша ідея, бо, повірте, ну, по-перше, це вийде не дешевше, напевно, а по-друге, можна стільки наробити собі проблем в оформленні документів, що потім не будете знати, як вийти з цього положення. Вам вирішувати, але я просто пояснюю, бо бачу, що хтось хоче одне зробити в одному місці, щось інше в другому місці, щось там сам зробити, і насправді це не сильно хороша ідея. Або ви самостійно все робите, або ви все-таки користуєтесь чиїмись послугами.